п'ятдесят жіночих портретів і двадцять два чоловічих. Це роботи художниці та військової Олени Білозерської. Вона зображує тих, хто загинув у російсько-українській війні. Серед них військові Нацгвардії. Максима Дивульського з позивним «Титан» не знав за життя, але допомагав його батькам, розповідає нацгвардієць Володимир. На прохання його частини авторка передала ці портрети у Кропивницький.
Ці досягнення потрібно зберігати, берегти пам'ять про них. Трохи знайомий з історією Максима Дивульського. Взагалі ознайомився з його історією саме коли ми допомагали його сім'ї з переїздом. У нас, ну, так просто попросили кількох чоловіків, хто служить, саме хто з його підрозділу був. Саме Максим Дивульський був такою людиною прямою. Я вважаю, що на таких людях, як Максим, він от тримає цей світ.
Мав позивний «Боксер», а на портреті усміхнений як за життя. Так описує портрет свого онука бабуся двадцятитрирічного Владислава Берези.
двадцять три.
Каже, онук загинув у бою поблизу села Урожайне Донецької області у жовтні двадцять третього року.
Він завжди улибався, це всі знали. В часті. В апрелі місяці должен був контракт закінчитися. І його забрали двадцять четвертого. Ну, він сказав: ба, я не можу так. Я не можу підвести своїх хлопців. Якщо хтось позвонить з його друзів там, чи хто помощь його нужна, то він завжди буде два чи три часа ночі. Він навіть нікому не може не сказати нікому і поїде завжди виручати своїх друзів.
На цьому портреті Павло Пророков з позивним «Балу». На виставку прийшла його мама Алла. Говорить, попри стан здоров'я, син хотів захищати Україну.
Схожий Павло. Ну, дуже вже серйозний занадто. Він був веселий. Ну, коли почалась війна, він став більш серйозний. Ну, в принципі, виражає суть мого сина. Взагалі Павло агроном. Він дуже любив свою роботу. Він працював менеджером. Любив землю, любив, каже, мені так цікаво дивитися, коли воно сходить.
Вперше почала малювати портрети гелевою ручкою восени минулого року, розповіла авторка Олена Білозерська. Її на виставці не було, не змогла приїхати через службу. Для рідних військових, яких зображувала, записала звернення.
Серед моїх робіт є портрети полеглих захисників, от саме з військової частини тридцять одинадцять, з Кропивницького або з Кривого Рогу, де теж ця частина почали робити цю виставку, то тоді на мене вже вийшли близькі ще двох: Влада Берези і Юрія Мудрія. І зараз я малюю ще портрети двох полеглих е, уродженців Кропивницької і Кіровоградської області.
Каже, нині малює портрети загиблих жінок-військовослужбовиць.
Коли буде сто, то це буде виданий книга, альбом з їхніми портретами і історіями, як перший том. Бо, на жаль, у нас загинуло більше ста жінок військових на цій війні.
У Центрі народної творчості у Кропивницькому виставка триватиме місяць. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.